Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на Т Р К Львів черговий випуск футбольного огляду ПАС. Національна збірна України з невиразною нічиєю один один та незабитим пенальті Коноплянкою у домашньому матчі з ісландцями розпочала відбірковий цикл до чемпіонату світу. Карпати вкотре програли. Цього разу підопічні Сергія Зайцева поступили з нуль один у Кропивницькому та безнадійно замикають турнірну таблицю. Про інші події футбольного життя регіону дивіться далі. Перша домашня перемога. Після серії поразок Стрийська скала нарешті перемогла. На стадіоні «Сокіл» підопічні Василя Малика виграли У Ф К «Тернопіль». Матч був напружений, але стрияни змогли порадувати своїх вболівальників і здобути заслужені три очки. З подробицями Алла Васковська.
Ф К Тернопіль за всю історію зустрічі зі «Скалою» не програвав жодного разу. У першому таймі гості багато фолили, створювали моменти, але реалізувати їх не вдалося. У свою чергу «Скала» теж не вирізнялася яскравою грою.
Гра давалася важко, не знаю, чому то вийшли на, з перших хвилин. Відчулася яка втома, ноги були дуже важкі, склалася погода повлияла, не знаю. А гра в першому, після першого тайму в роздягалці розібрали всі моменти, які що неправильно, що правильно, зробили висновки. Вийшли, старалися грати один за одного, виконувати установку.
Після перерви гра і справді кардинально змінилася. Якщо у першому таймі команди були на рівних, то у другому ініціативу перехопили господарі. Результатів довго чекати не довелось. Дмитро Скакун відкрив рахунок у матчі.
Максимович Тарас дуже здорово діагональ зробив Вові Швабу, і Шваб Володимир здорово собі прийняв на хід, прострілив і забив гол.
Після голу стрияни активізувались, а гості почали фолити та кидати усі сили на атаки, які не приносили результатів. Це давало можливість господарям грати у свій футбол.
В другому таймі включилися, додали в швидкості і десь зуміли переламати хід гри, але потім знову десь втратили ініціативу і не взяли м'яч під контроль, треба було взяти м'яч під контроль, не, не, не зуміли, і трошки нервовою вийшла наша гра.
Наприкінці матчу Ф К Тернопіль кинули усі потужності вперед, але нічого крім другої жовтої створити їм не вдалося. Тож закінчували гру у меншості, але і в такому становищі змогли загрожувати воротам суперника.
Во втором тайме, даже играя вдесятером, были моменты, которые не забили. Не знаю, с чем это связано. Вроде работаем на тренировках, все хорошо, но видите сами, как складывается игра.
У результаті тернополяни залишаються на дні турнірної таблиці, а «Скала» припиняє свою серію домашніх поразок і вперше у своїй історії виграє у Ф К Тернопіль.
Натомість розчарували юніори Стрийської скали. Вихованці Романа Гнатіва зазнали фіаско у виїзному поєдинку з київським «Динамо». Вже у першому таймі господарі забили чотири голи. Відзначились Євген Смирний двічі, а також Богдан Ледньов і Назар Русин. По перерві Сергій Булеца довершив розгром малиново-зелених. А у другій лізі відбулися матчі восьмого туру, дещо пригальмував Винниківський рух. Підопічні Романа Гданського у Херсоні не змогли обіграти місцевий «Кристал». Напружена гра завершила з нічию один один. Подробиці від Софії Войцехівської.
Перша нічия. Гра винниківчан у Херсоні у двох таймах виглядала зовсім по-різному. У першій половині матчу команди ніби притиралися одна до одної тоді, коли треба було йти в атаку.
Перший тайм ми, ну, можна сказати, що не грали в футбол, якби і вони не грали, і ми не грали, тобто він виявився таким ніяким, десь вони оберігались нас, і ми так само приїхали, як на виїзд, так само дуже обережно починали. Е, ну, тобто десь без якоїсь агресії
Незадовго до перерви рахунок у зустрічі відкрив гравець «Кристалу» Євген Білоусов.
грали від оборони, е, обережно, десь занадто, напевно, обережно, кожен боявся помилитись. І тому от так, так вийшло, що ми ще й самі собі створили момент, якого ми отримали гол. Е, боялися грати в футбол. Поки не пропустили гол, тоді страх перейшов, тоді розкрились і включили швидкість, і ну, зовсім все по-другому було.
Пропущений гол ніби розбудив підопічних Романа Гданського, і вони пішли в атаку. Уже на п'ятдесятій хвилині Андрій Гурський зрівняв рахунок зустрічі. Однак реалізувати інші моменти і здобути перевагу рухівцям не вдалося. А вже завтра о сімнадцятій винниківчани вдома прийматимуть «Мир» із Горностаївки.
Розгромна перемога. Футбольний клуб «Львів» здобуває перші очки у чемпіонаті України серед аматорських команд. У п'ятому турі підопічні Андрія Чіха на стадіоні СКА розірвали студентів Чортківського педуніверситету. Детальніше Марія Шпира.
Після двох поразок у стартових турах футбольний клуб «Львів» приймав сусіда у турнірній таблиці Чортківський педуніверситет. Вже з перших хвилин поєдинку міщани підтвердили статус господарів матчу. Остап Міщук віддав м'яч на Андрія Вічіжаніна, який виходив віч-навіч з Іваном Плеканом. Але голкіпер Чорткова зачепив ногу львів'янина. Арбітр у цьому моменті не побачив порушення. Далі господарі розіграли кутовий, і Юрій Купина пробив, але м'яч поцілував поперечину. Підопічні Андрія Чіха продовжували наступ на ворота суперника, але довести свої атаки до логічного завершення у першому таймі так і не змогли.
Ну, перший тайм взяли, знаєте, на емоціях ще оборонялися, а вже після того всього, то бачите, другий тайм фізично нас не стало.
Ми володіли ситуацією. В принципі, були непогані моменти, але десь у нас трошки Не так, як хотілося б, грали крайні півзахисники.
Після перерви господарі продовжили атакувати. На п'ятдесят восьмій хвилині синьо-золотим таки вдалося забити. У карному майданчику порушили правила проти Остапа Міщука. А Юрій Копина з пенальті відкриває рахунок у зустрічі. На цьому львів'яни не зупинились і вже Остап сам збільшує перевагу своєї команди до двох м'ячів. Через три хвилини вже Станіслав Чепа ставить автограф у воротах педуніверситету. Та це були не всі страждання гостей. До фінального свистка Остап Міщук ще двічі змушував студентів з Тернопільщини виймати м'яч із сітки.
Я забивав сам на сам вийшов, мені віддав, я не пам'ятаю хто, віддав мені сам на сам, потім в боротьбі виграв м'яч. Третій гол був в пусті забив. Пенальті заробив.
У підсумку розгромна перемога міщан п'ять нуль.
Вийшло нічого, тому що ситуація вся в тому, що десь молода команда, бачите, є перепади. На область десь грали вдачно, тут десь перший тайм витримали і важко ще це діти практично п'ять чоловік, які закінчили одинадцятий клас, і важко нам ще. Треба ще час, щоб десь ця команда стала на ноги.
Ми очікували з перших хвилин на п'ять нуль. Ми, ми стараємося їх. Це молоді хлопці, яких знецілюємо грати тільки першим номером, тільки на перемогу. Багато що ще не виходить, є над чим працювати, будемо працювати, будемо старатися, щоб більше вболівальників було, ніж сьогодні. І граємо для вболівальників. Я думаю, що ігра наша сподобалася нашим вболівальникам.
У наступному турі підопічні Юрія Чеха поїдуть на Франківщину, де зіграють з Оскаром з Підгір'я.
Ну, серйозна команда, Підгір'я. Це вона вверху, вверху е, турнірної таблиці. Там достатньо доросла, стабільна команда. Будемо готуватися, будемо їхати тільки і грати на перемогу.
І далі до Кубка аматорів. Цьогоріч Львівщину у цьому турнірі представляє п'ять футбольних колективів, два з яких стартувало на попередньому етапі. Еф ка Миколаїв вдома розгромив Случ зі Старокостянтинова Хмельницької області три нуль і має чудові шанси у матчі відповіді здобути путівку до наступного етапу. Футбольний клуб «Самбір» приймав тернопільський Де Се О «Поділля». Напередодні матчу самбірські меценати вручили новий комплект форми юним обдаруванням. Відрадно, що дитячий футбол у цьому місті спільно з людьми доброї волі підтримує і місцева влада.
Наше місто справді футбольне, і у нас хороші традиції, починаючи з часів Лева Броварського, який був тренером в нашому місті. Відповідно, ми гордимося тим, що наш стадіон носить ім'я Лева Броварського. В наш час дуже важливо, щоб молодь мала, скажімо, приклад здорового способу життя, і тому я, як міський голова, дуже задоволений, що є люди, які причетні до того, щоб в місті був футбол і був не тільки Обласна прем'єр-ліга, в якій приймає участь наша команда Ф К «Самбір», а й в всеукраїнських змаганнях Кубок України.
Команда гостей – новачок на всеукраїнській арені. Минулого року два футбольні колективи об'єднались в один під назвою Д С О «Поділля».
Ми перший сезон це виступаємо, займаємо третє місце в своєму чемпіонаті. В основному це вихованці місцевої футбольної школи, підкріплені двома-трьома такими досвідченими, там як Андрій Грінченко, який пограв у Зорі в Луганську чи в Ужгороді, в Закарпатті, в Волині. Беркета Юрій, який в Карпатах був у свій час за Ниву, багато ігор відіграв. Вірковський Микола так само за місцеву Ниву відіграв енну кількість матчів.
Якщо відверто, то у перші півгодини у самбірчан гра явно не клеїлась. Юрій Мінько ще у першому таймі змушений був датися до заміни, випустивши на поле креативного Назара Малецького. Останній ледь не першим доторком м'яча міг відкрити рахунок, дещо замешкався з ударом і влучив у захисника. До перерви запам'ятався ще один момент господарів, коли спочатку Олег Теплий, а через мить Богдан Іванченко пробачили захист тернопільчан. Саме Іванченко та Малецький стали головними дійовими особами у другому таймі. Інколи здавалось, м'ячу нікуди дітись, але круглий вперто не хотів перетинати лінію воріт. Як завжди, були можливості в Олега Теплого, теж забракло влучності. У середині другого тайму небезпечно вистрілили підопічні Володимира Джуглея. Валентин Білий потужно пробив здалеку. На щастя, м'яч просвистів повз стійку. А далі гості залишились у меншості після грубої гри проти самбірського гравця. Час основний спливав, а господарі продовжували транжирити моменти. Знову поспіхом діяв Богдан Іванченко і як наслідок бурхлива реакція Юрія Мінька. А ось у цьому епізоді Назар Малецький все чудово бачив, цілився у дальній кут, але у ворота знову не влучив. Наполегливість самбірчан все-таки втілилась у перемогу. На четвертій доданій хвилині масова атака господарів завершується влучним ударом Богдана Іванченка. Радощам футболістів, тренерів, вболівальників Самбора не було меж.
Спочатку думав бити вперше, ну, одним дотиком, потім прийшла думка в голову взяти під себе, а далі це не я, це вже на все воля, воля Божа.
За лічені секунди до фінального свистка гості могли навіть відігратися. Євген Гурін пробивав з близької відстані неточно.
Домінувала команда. Після вилучення нашого футболіста тут взагалі мала повну перевагу. Але я вважаю, що якщо б були б команди у рівних умовах, то нічия закономірний результат. Територіальна перевага була, але ігрової не дуже. Моменти так і не особливо створювали. Які моменти у нас біля наших воріт були, то це за таких технічних помилок наших футболістів.
Отож фінальний свисток зафіксував хоч і мінімальну, але дуже важливу перемогу підопічних Юрія Мінька.
Після календарної гри неділішньої з кар'єром, де взагалі поле не відповідало ніяким нормам. Дійсно, хлопці вчора на предігрі, вони Взагалі не працювали ні мисці, ні то, все, все забите. І що я, взагалі я радий просто, що вони за рахунок того бажання, за рахунок самовіддачі, вони принесли радість людям, які сьогодні були присутні на трибуні.
Гра була дуже тяжкою, не могли ніяк, вроді комбінації були, м'яч непогано тримали при собі і контролювали його. І старалися щось здійснити, а ніяк не вийшло. То не лізло в ворота, то не могли ніяк пройти оборону. Команда суперника поставила такий прилічний автобус ззаді, і в нас не вийшло трішки.
З'явилася серед аматорів останній момент, тому що е, десь я побачив, команда не є така, щоб ми могли е, чемпіонат України продовжити, ну, е, грати чемпіонат України. Тобто е, побачили, попробували. Ну, не знаю, що то буде. Як буде, так буде. Тобто сьогодні той результат один нуль, ну, десь то і добре, результат добрий, але недостатньо для, щоб спокійно їхати в Тернопіль.
Сьогодні маленькі успіхи самбірського футболу пов'язані з підтримкою кількох меценатів, які дбають і про юних майстрів шкіряного м'яча, і про дорослу команду.
Сьогодні команда утримується за рахунок спонсорів і особливо за рахунок президента клубу Ярослава Кузьмяка. Це треба віддати йому належне разом із Степаном Мандюком. Вони двоє взяли на себе найбільший тягар сьогодні і фінансують команду. Ясно, що ті результати, вони трошки позначилися на комплектуванні команди, на підготовці команди. Ну, а разом з тим ми сьогодні йдемо у верхній частині турнірної таблиці Львівської області, граємо на е, Кубок серед аматорів України.
Е, я люблю футбол з дитинства. І десь так сталося, що ще років п'ять назад, може шість, в футбол я війшов, і так вже потім якийсь період був, що я, я відійшов від футболу. Люблю то діло, маю можливості. Є в мене колега, який мені допомагає в тому, пан Мирон Жмандюк. Тобто ми фінансуємо команду на двоїх, так що стараємося і робимо для самбірчан свято.
Наразі Самбір спробує якнайуспішніше виступити у Кубку аматорів, а у майбутньому керівництво клубу бачить команду з традиціями у Лізі майстрів.
Самбір ще не готовий до, до другої ліги. Ну, але що, якщо будуть нас підтримувати і мер, і Ярослав Степанович, і Мирон Степанович, я думаю, що в майбутньому в Самборі буде і хороший стадіон, буде і... Тому що аура самбірська, вона є для футболу. Спокон віків тут футбол був, розвивався.
Якщо буде все гаразд з фінансуванням, спробуємо на чемпіонат серед аматорів. Мене того року планували, але я побачив по команді, що ми десь не дотягуємо і краще попробуємо Кубок України, а там далі чемпіонат закінчиться Львівської області, далі будемо думати через зиму. Команду, напевно, що буде міняти, гравців добирати.
Матч відповідь у Тернополі Ф К «Самбір» зіграє чотирнадцятого вересня. А тим часом у минулі вихідні стартував чемпіонат України серед дитячо-юнацьких команд першої ліги. Обласне дербі відбулося у Новояворівську, де місцевий «Янтарний» приймав львівський «Опір». Силами мірялися команди У п'ятнадцять та У сімнадцять. У знак старту нового розіграшу у Новояворівську на стадіоні Розточчя відбулося урочисте відкриття, на якому учасників чемпіонату привітали керівники місцевої влади.
Виступи тих дітей ДЮФЛ і те, що зараз будуть заявлятися на Ю дев'ятнадцять в Україні, це такий добрий приклад співпраці влади і активних, активних людей в місті. Тобто частина там грошей буде це з районного бюджету, з міського бюджету, частину також будуть давати меценати. Я думаю, що такими спільними зусиллями ми зможемо досягнути хорошого результату, принаймні, принаймні не буде соромно за виступи.
Загалом футбольний клуб «Янтарний» представляє Новояворівськ у дитячо-юнацькій футбольній лізі України вже чотири роки. У клубі задіяні діти зі всього Яворівського району.
В нас з цілого району хлопці приїжджають і грають, батьки їх привозять, дорослі самі приїжджають. Такі робимо батьківські комітети, все робимо для того, щоб розвивати. Цілі одні – розвинути спорт, щоб діти мали чим займатися, щоб вони гарно виступали і були, щоб у нас була здорова нація.
У грі сімнадцятирічних перемогу з рахунком один нуль здобули господарі з Ф К «Янтарний». Гостра боротьба точилася і в молодшій віковій групі. Тут вихованці Зиновія Пісюри теж могли перемагати своїх опонентів, однак не забили пенальті. Воротар «Опора» відбив і одинадцятиметровий, і повторний удар на добивання.
Перед грою ще отак шуткували, я сказав, що пацани, може я вийду, проб'ю пенальку. Але сказали, от вроді Саша, всі сказали, він б'є пенальтіст. Ну, то буває, як Коноплянка пробив, так само і він.
Сподівалися на кращий результат у цій грі і гравці «Опора», однак нульова нічия для львів'ян на виїзді теж не найгірший результат.
Ми не задоволені цим рахунком. Мені здається, що ми граємо набагато краще. Не знаю, щось не хватило, може, впевненості у першому матчі. Ми могли вигравати запросто, якби грали більше в пас. Просто щось нам не вийшло.
Юні вихованці «Янтарного», попри велику кількість гольових моментів, так і не змогли відзначитися хоча б один раз.
Суперник сильний, ми не недооцінили і так зіграли нуль нуль. Нам чуть важко грати, бо, бо п'ятеро хлопців з нашої команди пішли в інші клуби, перейшли в сильніші, які грають в вищій лізі. А так, команда сильна, нічого зібрана, все нормально у нас.
У цьому сезоні на всеукраїнській арені дебютує і команда Ю дев'ятнадцять з Новояворівська, а загалом у керівництва і тренерів плани неабиякі.
Перспектива для цих менших, щоб в загальному, бо коли приходить вік шістнадцять років, наші діти не мають де виступати і вони виходять, як говориться, з-під контролю. А коли є от Ю дев'ятнадцять, це дуже гарно, що зробили. Ми учасники цього проекту і хочемо мати також призові місця там і досягнути якісь досягнення.
У нас три чоловіка в У Ф К забрали, один в ФК Львові, один в Моршині. Ну, а маємо, що маємо, але я думаю, у нас двадцять п'ять в заявці, всі двадцять, дві тисячі другого року. Хлопці, думаю, що настрій хороший, будемо старатися щось зацепитися за якісь призові місця.
На стадіоні спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер чотири пройшов турнір пам'яті юного футболіста Романа Солярського. Для учасників змагання стали останнім етапом підготовки до нового сезону. Детальніше дивіться у сюжеті.
Людина живе доти, поки про неї пам'ятають. Роман Солярський був юним перспективним футболістом, який весь вільний час присвячував улюбленій команді. А коли Романа не стало, вже футбольний клуб «Покрова» не дає забути про свого вихованця.
Цей турнір, ну, для дітей, щоб, ну, по-перше, щоб вони, їхня майстерність підвищувалась, по-друге, щоб в першу чергу діти Ф К Покрови пам'ятали, пам'ятали, що був з перших днів створення того клубу Роман Солярський, який жив тим клубом, що приклад, приклад для них, що, що треба, він себе, ну, тобто культура і на полі була в нього, і в житті, і до нього ні в школі не було ніколи претензій, ні тут, ні в, ні в мене тренера не було претензій. Ну, таке дитина, щоб своїм прикладом всім, всім показував, як треба себе поводити і на полі, і поза межами його.
Змагання відбуваються на початку вересня, вони є завершальним етапом підготовки до нового сезону. А матч за третє-четверте місце між «Рухом» та СДЮШОР номер чотири дві тисячі другого року народження став грою-репетицією перед стартом першого туру чемпіонату України.
Була остання гра до чемпіонату України. Ми з тренером награвали нові тактики та схеми.
Цей турнір, ну, як для них, як для ДЮСШОРа, як для нас, підготовка до України. Старалися як зіграти нашу гру.
Перемогу у першому турнірі святкували гравці «Покрова», команда, якою жив Роман Солярський. В майбутньому організатори планують зробити змагання традиційними і збільшити кількість учасників.
І впродовж теми дитячо-юнацького футболу у селі Гамаліївка відбулися масові змагання у двох вікових групах. Місцева сільська рада подбала, аби усі учасники отримали максимум задоволення від гри та красивих призів і кубків. дванадцять команд, три футбольних поля, море емоцій та сотні вболівальників. Такого дитячо-юнацького футбольного свята у Гамаліївці не було давно. Сільський голова Богдан Дропа бачив подібні заходи в інших населених пунктах і вирішив провести футбольний турнір у Гамаліївці.
Ідея виникла вже дуже давно, бо десь бачив такі турніри, десь їздив, бачив десь в Ременові і так далі. І думаю, що би такий турнір не провести тут в нас в селі. Село спортивне, є багато вихідців з даного села. Так, і в цьому турнірі бере участь дванадцять команд, тобто команди однієї вікової групи молодшої і, і команди другої вікової групи старшої.
Гамаліївку представляли команди у двох вікових групах. Старші юнаки лише у так званому фіналі за пенальті поступилися Підліскам. Третіми тут фінішувала львівська «Вікторія». А от молодші юнаки господарів виступили впевненіші. Ними займається Роман Горак.
Літній сезон займаємось на, на відкритих полях отут. Десь вони обіцяють нам в листопаді місяці відкрити спортивний зал в школі. Тоді вже якось холодами перейдемо туди в цей зал. Дітей десь біля п'ятнадцяти гравців малого віку.
дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. Ну, поки що, поки що подобається їм, займаємося. Результати вже перші є. Зараз команда зі всіх учасників турніру займається, по суті кажучи, найменше часу. А вон зараз е, на, ну, найбільше очок набрали, найбільшу кількість ігор виграли.
У планах сільської ради поставити підготовку юних футболістів у Гамаліївці на професійний рівень.
Ми десь плануємо відкрити тут спортивну школу. Є вихідець з нашого села Федецький Андрій, а син його Артем. Та ми би хотіли відкрити точну школу Артема Федецького тут, в нашому селі. На сьогоднішній день доросла команда грає в першості чемпіонату району, але посідає одне з перших призових місць. Але є плани на, на майбутнє. Хочемо приймати участь, так як колись в старі часи приймати участь в розіграші чемпіонаті, чемпіонату області з, з футболу.
В селах таких звичайних, не дуже великих, е, такі гуртки футболу. Взагалі спортивні гуртки дуже потрібні. Дуже мало сюди різних приїжджає тренерів чи вчителів, там, наприклад, танців, співів. І воно на користь дітям. І тим більше, що всі то знають, що дуже багато талановитих дітей якраз проживають не в містах, а по, по районних центрах. Там переважно самородки шукають по селах. І там навіть, мені здається, більше бажань в дітей, як кажуть, ну, чогось досягти в житті, тому що вони ростуть в селі, тут менше всього, ніж в місті.
По завершенні турніру усі призери були нагороджені кубками, медалями та індивідуальними призами. У молодших на третьому місці Ременів, другому Львів, переможцями стала еф ка Гамаліївка. Відсвяткувати ювілей прийшли ветерани. У селі Княгиничах Мостиського району відбувся турнір між командами ювілярів та кількох колективів гостей, а швидше старих друзів. За перебігом футбольних баталій спостерігали і наші журналісти.
Проїхавши нелегку дорогу, ми потрапили у благородне село Княгиничі, у якому є чудова футбольна команда, якій уже п'ятдесят.
п'ятдесят років тому була створена футбольна команда, і е, на честь цього дійства е, сьогодні ми організували е, цей турнір, запросивши команду Волі Баранецької, е, Мостиського електрона, там збірна Мостиського району і е, село Княгиничі.
У турнірі беруть участь троє гравців, які причетні до створення місцевої команди.
Вона була заснована в шістдесят п'ятому році. Ми, її, ми тут грали тоді ще в Самбірському районі. У нас була тоді команда повністю з молодих хлопців. Ну а сьогодні вже так вийшло, у нас тільки лишалось троє.
засновників.
На турнір запросили і професійних гравців відомої на Львівщині футбольної команди «Мостиська два».
Надзвичайно приємно побувати на якомусь такому от футбольному дійстві. Я особисто сам організовую надзвичайно багато турнірів, і, і ветеранські турніри в тому числі. І тільки було запрошення від господарів, від княгини, що буде відбуватися турнір. Федерація футболу сказала, що долучиться обов'язково з кубками, з медалями, чим треба, і допоможе. Ну, але я так зрозумів, що село багате, село само собі дало ради, але ми нагородимо кращих гравців, кращих ветеранів обов'язково від федерації.
Чемпіонами стали гості – команда «Мостиська два». Проте господарі професійно відбивали атаки суперників.
Сьогодні було надчудово. Погода залатвена, чудові жінки і дівчата, вболівальники, жива атмосфера, хороші суперники.
Повболівати за рідну команду, гарно провести час і просто потанцювати зібрались усім селом.
Турнір дуже цікавий, тому що п'ятдесят років футболу і сюди з'їхались, <clears throat> мається на увазі, всі старі друзі, всі старі друзі. І <clears throat> не дивлячись на те, що е, час бере своє, але люди ще молоді душею, працюють <clears throat> і займаються спортом.
Після матчу нагородили усіх заслужених ветеранів футболу і дружно відсвяткували ювілей місцевої команди.
І це все про футбол на сьогодні. Цього тижня вболіваємо за трьох представників України у Єврокубках. Зустрінемось наступного понеділка на Т Р К Львів о цій же порі. Шануйтеся!